Всім привіт! Гарного доброго вечора! Замінила ниточки. Так, ось ця схемка серветочки. І ось я тут скільки виплела. Ну, і не виходить. Для цієї серветки нитки не підходять. Не підходить яка частинка? Ось цей центр, він підходить дуже добре. Але ось ця частиночка, коли ось виплітаю, вона дуже жорстка, цупка така. І за рахунок цього воно, виходить, хвиля пішла. Я далі, далі плету, але дивлюся, я її вже й розправити не можу. Ну, ніяк, думаю, ну що його при блокуванні, що витягувати, якось не виходить. Уже не те. І я вирішила, думаю, я спробую замінити нитки. І замінила ось я на ірис нитки. Ну, до оцього рядочку я ще трішки не доплела. Але фактом ця частинка в мене м'якша, і я думаю, що в мене повинно все получитися. Ну, ось на даний час ось так я собі можу її розкласти. І хвилі немає. Тому я залишаюсь на цьому варіанті, а цю частинку я розплету, тому що, ну, ніяк вона. За рахунок оцієї частиночки не получилося. А оце, да, мені подобається. Але для цих ниточок я знайшла схемку і зараз вам покажу, яка буде краса. Так, цю схемку ви бачили, я пройдуся ось значки, так, і отак поступово пройдуся по схемі. Так, я показувала цю схемку, і тепер я вам покажу, яка ж краса в мене виходить з цих ниточок. Ну, тепер дивіться, ось яка в мене краса виходить. На ці ниточки, ось вони підходять, ось буде така красуня. Я думаю, далі буде ще красивіше. Але виходить. Так, у цій схемці ось тут у мене була дуже велика дирочка, я робила скользящу петлю. І потім я зробила трішки по-своєму. Я зробила 6 повітряних петельок, замкнула в кільце, виплела 12 стовпчиків без накида, і потім наступний рядочок, ось уже він оцей пішов, у кожний попередній стовпчик без накида я проплітала 2 стовпчика без накида. І в мене вийшла кількість 24. Так, ще момент.
Зараз скажу, де я ось тут. Ні, ось тут, ось тут, ось тут. Я збільшила тут дві повітряні петельки, а я збільшила на одненьку. У мене три повітряні петельки ось отут. Ну, тут з'єднання йде наступного рядочку, а ну, получається, між оцією трієчкою я отут зробила три повітряні петельки. Тому що в мене трішки загорталося, якби. То трішки я зробила. Ну, зараз поки нормальненько йде. Бачите, є трішки, наче всерединку нахил, да? Але ні, вона розправляється, наступний рядочок піде також добре. Тобто в цій серветочці, у цій схемі трішки зробила. Ось, бачите, ця серединка, ось вона. Ось тут спочатку 12 стовпчиків без накида було. І потім уже я в кожний стовпчик пров'язувала по два стовпчика без накида і вийшла на 24. І все тепер в мене добренько, хорошо, воно все далі получилося. І між оцією троєчкою листочків, тут в мене три повітряні петельки. Так, що ось так. Тут є стовпчики з двома накидами, з трьома накидами, з одним накидом. Так, під одну вершинку ось тут вони виплітаються. Так що і квіточка ось така получилася, якби серединка. Ну, це проста схема. Тут проста схема, тут нічого такого складного немає. Але я думаю, що вона сама по собі буде гарненькою. Буде цікаво. Ну, ці ниточки якраз підходять до цієї, буде красуня. Так що ось таке в мене вийшло, ось такі відбулися зміни, і ось на ці ниточки ось буде така краса. Під відео залишу посилання на коротке відео, називається «А як же дух?». Кому цікаво, дивіться. А я вам щиро дякую, що ви є. Щиро-щиро дякую. Гарного вечора, тихої, мирної, спокійної ночі. І до завтра. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Пока!